Доброго дня! Сьогоднішній ефір буде присвячено темі «Ре-пароль для українців. Заповнення форми для репаролю». Перший крок, що вам потрібно зробити, це знайти потрібний веб-сайт uscis.gov. Отже, як тільки ви знайшли правильний веб-сайт, ви робите sign in. От стрілочкою справа, бачите, sign in. В кого немає аккаунту, треба зробити sign up. В даному випадку я буду розглядати sign in випадок. Отже, після того, як ви натиснули Sign in, у вас відкривається ось це віконечко. Ви повинні сюди ввести свій email і password. І натиснути кнопочку Sign in, синю кнопочку. Після того, як ви натиснете, у вас буде другий крок авторизації. Вам або прийде код, це цифри, 6 цифр, на email, або на ваш телефон, який прив'язаний до цього аккаунту. Наступний крок, після того, як ми зайшли у ваш кабінет, це USCIS кабінет, ви повинні от стрілочкою My Account натиснути. У вас відкривається вибір тих функцій, які надає цей веб-сайт, і ви вибираєте File a Form Online, тобто заповнення форми онлайн. Наступне, у вас відкривається таке віконечко, називається File a Form, і ви вибираєте з цього всього списку I-131 Application for Travel Authorization, for Travel Document. Так, власне, ця форма включає в себе декілька форм. І, ну, її назвали з самого початку як Travel Document. Але це саме та форма, яка потрібна вам для репаролю. Далі, після того, як ви вибираєте Application for Travel Document, 131 форму, у вас внизу, бачите, у мене стрілочка, написано Start Form. Ви натискаєте її. Далі у вас відкривається ось таке вікно. Ви читаєте, тут загальна інформація вам надається, хто може заповнювати, що для цього потрібно, і крок за кроком. Після того, як ви заповните цю форму, як ви можете відслідковувати розгляд вашої форми, коли біометрика, це відбитки пальців, тобто вам в цей кабінет будуть приходити повідомлення. Ви натискаєте кнопочку Next.
Далі у вас відкривається знов оце вікно з запитаннями, і ви також читаєте це все і натискаєте кнопочку «Старт», синю кнопочку. Ось, у вас відкрилася сама форма. Отже, починаємо її заповнення. Спочатку у вас запитують загальну інформацію. Будь ласка, у вас буде питання, звідки заповнюєте цю форму. Ось перше. Зверху вам потрібно покласти I am outside the United States. Те, що я USCIS давало інструкції про заповнення, і вони наголошували, щоб, власне, це відмічалося. Далі йде Are you requesting expedite processing? Чи ви запрошуєте швидкий розгляд? Ні. Are you applying for re-parole? Бачите, вас питають тут. Ви повинні сказати yes, тому що ви, власне, подаєтесь на репароль. Після того, як ви це відмітили, ви натискаєте кнопочку Next. Значить, наступне у вас is someone assisting you with completing this application. Якщо вам хтось заповнює, він буде знати, він натисне кнопочку Yes, і там ще одна форма. Ця людина повинна заповнити. В даному випадку я розглядаю, що ми заповнюємо самі. Натискаєте кнопочку. Далі ви повинні ввести своє ім'я і прізвище. Якщо у вас є middle name, це друге ім'я, в українців майже ні в кого немає, є по батькові. По батькові це не middle name, наголошую. Значить, вводите, в даному випадку мене Олег Барс. Last name – це ваше прізвище, щоб ви знали. Значить, тут ви вводите what is your daytime phone number, тут ви вводите ваш телефон, вашу фізичну адресу. Значить, перше ім'я, на кого має прийти, потім United States, що це Америка, потім ваша адреса, Філадельфія, Пенсильванія і ваш zip-код. В залежності від якому штаті ви живете, ви вводите свою інформацію. Кнопочка Next. Далі, тут ви вводите what is your date of birth? Значить, дата народження. Запам'ятайте, в Америці першим пишеться місяць, а потім день. А країна народження Україна і країна громадянства Україна. Значить, якщо когось родичі громадянство мають не українське і народжені не в Україні, в кінці у вас буде розділ, де ви вставляєте все пояснення, чому ви тут і чому ви подаєтесь на репароль. Значить, Наступна сторінка. What is your gender? Хто ви, чоловік чи жінка? Male – це чоловік, female – це жінка. What is your A number? A number – це той номер, який ви мали на Travel Authorization, це той номер, який у вас є записаний на Work Permit. Будь ласка, дивіться і беріть цей A номер. Але якщо ви вже до цього заповнювали, у вас цей кабінет USCIS уже старенький, то у вас цей A-номер акумулюється автоматично. Потім ви маєте ввести свій Social Security номер, потім what is your class of admission? Значить, в даному випадку, якщо ви заїхали по United for Ukraine, у вас UHP. Є люди, які через Мексику, у вас там DT, ви пишете теж це. Ті люди, які по Advance Parole виїжджали, у вас DA, значить, ви пишете DA, але потім в кінці ви поясните, чому у вас DA, тому що ви виїжджали по Advance Parole, повернулися і ви хотіли би зробити репароль. А якщо у вас TPS, з TPS ви можете податись на Ukrainian Humanitarian Parole. Це можливо. Нажимаю кнопку. What is your date of intended departure? Тут ми пропускаємо, це не до нас, це коли ви заповнюєте на advanced документи. І what is the expected length of your trip? Тобто, скільки ви плануєте виїхати, залишатися поза країною, поза Америкою. Ми це пропускаємо. Are you or any person included in this application now in exclusion deportation? Чи колись була депортація? Пишемо ні, якщо ні. Пишемо так, і тоді вам треба пояснювати, по якій причині, тому подібне. Have you ever before been issued a reentry permit or refugee travel document? Якщо у вас таке було, ви пишете yes, але вам потрібне пояснення і прикласти, підгрузити ну, supportive document, документи, які це доказують. В даному випадку у нас немає, no. Наступна сторінка. Where do you want this travel document sent? Значить, ви, якщо ви хочете, вам на домашню адресу це прислали, ви пишете physical address you provided. Ми перед цим писали фізичну адресу. Отже, ви відмічаєте це. А потім кнопочка Next. І наступне вікно у нас Explain how you or the beneficiary qualify for an advanced parole document and what circumstances were. Тут в даному випадку вони просять, яка причина, що ви вважаєте, ви кваліфікуєтесь на advanced parole, тобто це на документи для виїзду. Але ми в даному випадку можемо тут написати, от я написала приблизний текст, це 500 496 символів.
Якщо ви напишете трошки менше, до речі, система не пропустить. Там сіра кнопочка Next не буде такою синьою, а буде сірою. Тобто вам треба буде якось підтягнути. От приблизний текст я написала, можете скористатися і підігнати під свою ситуацію. Ну, я прошу репароль, оскільки в моїй країні до сих пір війна і мій регіон захоплено, наприклад, росіянами і розбомблено, якщо це про Херсон або про якусь східну Україну йде мова. Підженіть цей текст під свою ситуацію. Наступне, how many times do you intend to use this document? Оці два питання ми пропускаємо, тому що це не стосується нашої ситуації. Це все для Advance Parole. Наступне адреса, куди ви б хотіли, щоб вам прислали цей Advance Parole, якщо ви десь за межами Америки, ми пропускаємо його. Наступне фотографія ми також пропускаємо, оскільки Advance Parole, ре-пароль не вимагає фотографії. Фотографія вимагається для Advance Parole. Значить, ви пропускаєте, але у вас, якщо ви клікаєте один раз на Next, вас не пропустить. У вас буде отакий значочок внизу, жовте написано "You should provide evidence. If you don't provide evidence, your application proceeding may be delayed." Ви клікаєте два рази на кнопочку Next, і вас пропускає далі. Наступне у нас відкривається Advanced Parole Document for Individuals Outside of the United States. Сюди ви вже підгружаєте всі документи, які мають ваше фото і прізвище. Це ваш паспорт. Тут уже не треба, як в TPS, всі сторінки паспорту. Тут треба першу сторінку, де є фото, ваше прізвище, ім'я, дата народження. Потім ви підгружаєте свою I-94 форму. У мене на каналі є відео, де її взяти. Хто ще не знає, ваш попередній дозвіл на роботу ви сюди також підгружаєте, оскільки там є фотографія ваше і ваше прізвище, ім'я. Сюди ви також можете підгрузити звичайне фото ID. У мене на каналі є відео, де його взяти. І або driver license. Якщо у вас є driver license, вам не потрібне фото ID. Ті люди, які не водять машину, я раджу виробити собі фото ID. Отже, оце все по всім документам. Йдемо далі. Далі, ми вже майже в кінці. Ось вони пропонують: "You may provide additional information for your application." Ось тут я мала на увазі ті члени сім'ї, які не народжені в Україні і не мають українського громадянства, але приїхали сюди з сім'ями українцями.
Отут ви add a response, ви додаєте своє пояснення. Там є прям графи, куди ви хочете це пояснення вставити. Ви пояснюєте: я приїхав сюди з сім'єю, які народжені, мають українське громадянство, але я його не маю. Я би хотів податись на репароль і залишитися зі своєю сім'єю в Сполучених Штатах Америки. Далі. Check your application before you submit. Отут ви перевіряєте, чи все у вас правильно написано, може, треба щось дописати. І тут у вас написано ціна за цю application – це $580. Це та ж сама сторінка, ви ж спускаєтесь вниз. Якщо ви бачите, у мене є зеленим кольором, бачите, там полоска і галочка. Це говорить про те, що у вас в application все правильно написано, без помилок. От якщо будуть помилки, у вас буде червоний колір, і стрілочка Next буде сірого. Ви не зможете, вас система просто не пропустить далі. Так, далі. Ось тут, на цій сторінці, ви ще раз перевіряєте, що ви написали. І виправляєте помилки, якщо потрібно це. Ви також можете роздрукувати для себе, якщо ви бачите, зверху написано Print і така намальована принтована машинка. Роздрукувати цю application, щоб знати, що ви там написали, для прикладу, наприклад, для ваших друзів. Отже, кнопочка Next у вас внизу, нажимаємо. І оце остання сторінка, де ви повинні покласти свій підпис. Підпис – це у виді галочки. Якщо ви не кладете цю галочку, тобто поклавши цю галочку, ви говорите тим самим імміграційній службі, що всю інформацію, яку ви подали в цій application, вона є правильною і достовірною. Якщо ж ви цю галочку не покладете, я обвела кружочком, от I have read and agree to the applicant's statements. Якщо ви не покладете, вас система не пустить далі. Кнопка Next у вас сіра. Як тільки ви кладете галочку, вона стає у вас синьою, і система у вас пропускає далі. Наступна сторінка після того, як ви нажали Submit, буде оплата. Вас перекине на інший сайт, де ви заповнюєте ваші дані банківської карти, ім'я і прізвище та ваша домашня адреса, яка прив'язана до банківської карти. Якщо ви вкажете якусь іншу адресу, на яку ви переїхала, банківська карта не змінена адреса, система може не пропустити. Майте це на увазі.
Отже, дуже дякую вам, що ви прослухали дане відео. Підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки. Щиро вам дякую і гарного вам дня. До побачення.